Выползай!
Выползай, сука!
Выползай, сука!
Да выползай, выползай!
Без автомата!
Быстро!
Перший раз ми зайшли в Кліщіївку на оборону. Було тяжковато трохи. Артилерія працювала. Потім якось воно все стихло, стало краще. У нас був штурм.
Дійшли до підської погріба, коротше. Кинули
До позиції його дійшли.
туди гранату. Вони там ай-яй-яй, там своє, там, звісно, не стріляй, не убивай. Як завжди, в них фраза така, вона мене вбиває, звісно.
Я ні в кого не стріляв.
Я ні в кого не стріляв, я нікого не убивав. Так, блядь, що ж ти тут тоді робиш, якщо ти...
Да.
В основному ми їх витягували, так?
Да.
Ми їх витягували.
В основному з підвалів. Вони сиділи в підвалах.
Було таке, що ми з одного підвалчика, невеличкого навіть, можна так сказати, витягували 6 підарів.
8.
8, да? Я помиляюсь, 8.
8. От ми йдемо штурмувати, їх привезли, вони сиділи там, от я розмовляв з ними. Вони кажуть, 4 сутки вже. І вони оттуда не вилазять. Все, ми зайшли, <clears throat> гранату кинули.
О, по-перше, вони без мотивації, чого їх туди привезли і для якої цілі, вони самі теж не знають.
Вони там сидять, вони не вилазять.
А може знають, тільки не говорять як. Є такі, що хочуть, каже, здаватися, але бояться. От коли їх береш в полон, вони постійно говорять, що ми не знаємо, чого ми тут, нам сказали, ми приїхали. Що приїхали, теж ніхто нічого не говорить. Ну, якось так, коротше. Ну, емоції переповнюють тоді, коли, да, коли ти зробиш свою задачу, коли в тебе немає ні двохсотих, ні трьохсотих, і ще ти візьмеш за 3-4, та хоча б навіть 2 підра, це, ну, мотивація, звісно, хороша. І не тільки для себе, мені кажеться, і для твоїх вже побратимів, які дивляться на твої дії. Всі хлопці мотивовані, всі знають, що вони роблять, куди вони йдуть і що мають робити.
І що там твориться?
Да.
Да, саме краще вийти живим, здоровим. І щоб вся команда, яка заходить, виходить, щоб були цілі.
До кінця. Поки вони
Да, будемо відпрацьовувати до побідного.
забирати свої землі.
Ми всі одинакові, ми робимо одну роботу. Так що
Відзначив би повністю всю роту від першого до крайнього солдата, які виконували завдання, тому що хочу звернути увагу, що тільки той, хто безпосередньо брав участь в цій задачі, знає ціну цього населеного пункту. Все безпосередньо через кров, пот, на жаль, через поранених, на жаль, через втрати. Під час виконання бойового завдання в населеному пункті Кліщіївка в мене загинуло два військовослужбовці в роті. Загинув смертю хоробрих безпосередньо при виконанні бойового завдання.